Я Тарас, мені сорок п'ять років, і ми у вас вчимося перший рік. Ну, напевно, навчається. Блогінг, фізкультура і ес бум. Є історія, як ми потрапили в I T Step. Ми сюди потрапили в академію випадково. І, по суті, нам сподобалося все. Але найбільша проблема була в тому, що у нас було питання з тим, з домашнім завданням в загальноосвітній школі. Відповідно, ми, коли побачили, що тут домашні завдання робляться прямо на базі школи, ми прийняли рішення перейти сюди. Ну, по-перше, мені дуже важливо було, ну, сама, сама назва спонукає дитину йти вчитися. Ну, і зараз тренд айтішників. І локаційно мені дуже зручно школа знаходиться. В нашій ситуації, я думаю, локаційно це теж дуже важливо. Ну і все. Відповідно, далі дитина після академії тут сподобалося. Ну, а далі не стояло питання, плюс-мінус. Всі однаково. Ну, напевно, мені більше подобається те, що в мене стало більше вільного часу. Домашку треба робити. Нам не треба з собою носити підручників. Круть. Предмети, напевно, подаються цікавіше. Я думаю, це один з найважливіших факторів. О, зміни феноменальні. У мене дитина почала любити школу. Тому, да, мені все підходить. Але це, це, напевно, найкраще. Що і дитина хоче ходити в школу. І система мотивації у вас прекрасна. Тому я думаю, що все буде окей.